Ви дивитеся Suspilne Poltava. Підписуйтеся на Suspilne Poltava у соцмережах.
На війні загинули Віктор Сологуб та Тарас Голубицький із Полтавщини. Спогади про них. Великі ями на дорогах у Розсошенцях на Полтавщині. Коли відремонтують і у чому провина забудовника. У Полтаві відкрили інформаційну дошку на честь Джохара Дудаєва. Де саме? На Полтавщині благодійники профінансували розвиток бізнесу для людей з інвалідністю. Як отримати?
У Полтаві прощаються з двома військовослужбовцями – Віктором Сологубом та Тарасом Голубицьким. У Свято-Успенському соборі зібрались рідні, колеги та побратими полеглих. Старший лейтенант Віктор Сологуб у цивільному житті працював на турбомеханічному заводі, розповіла його колега Людмила Рябчун. Був ліквідатором на ЧАЕС. На війні чоловік був командиром танкового взводу. Загинув поблизу села Мала Токмачка у Запорізькій області, говорить його побратим Сергій Преподобний.
Навчались на леопардах, робили. Літом двадцять дев'ятого числа нас підбили. Ми разом були в одному екіпажі. Нас троє лишилось, він загинув. Основний удар прийшовся по ньому. То він загинув на місці.
Як розповіла Людмила Рябчун, у Віктора Сологуба залишились дружина, двоє дітей та онуки. Йому було п'ятдесят дев'ять років. Сержант Тарас Голубицький працював на заводі газорозрядних ламп, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій. На війну пішов у травні дві тисячі двадцять другого. Загинув чоловік шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого. У нього залишились мати, дружина та діти. Йому було сорок чотири роки.
Остався прикривати хлопців, і вийшло так, що кацапи зайшли до них з спини і просто, кажуть, розстріляли їх в окопі і все. У ньому багато хто задавав питання, що Тарас, в тебе троє дітей, ти можеш спокійно списатися, тим більше діти малі-малі. Якби ти можеш списатися, на що ти туди пішов? А він сказав, я йду туди за дітей.
Поховали Тараса Голубицького у селі Гожули Полтавської громади, де він проживав. Віктора Сологуба поховали у селі Петрівка Полтавської громади. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини. Полтава.
Ями на дорозі біля житлового комплексу «Баронівський» у Розсошенцях, що на Полтавщині, щоразу під час дощу заливає водою. Причина цьому – відсутність водовідведення, розповідає місцева жителька Юлія Халазій.
Немає водовідведення, і вся вода, яка з навколишніх доріг, стікає саме до нас, в оцю частину. І вже дорога пошкоджена, і немає нам нормального благоустрою. Подивіться на оці урви і на оцю калюжу. Ця вода, бува, підступає до будинку, і в нас в підвали підходить вода, руйнує фундамент.
За словами жителів комплексу, вся вода із дороги стікає у підвали. Квартира Зої Кудацької на першому поверсі. Жінка скаржиться на сирість у помешканні.
Ми насолоджуємося стоячою водою постійно. І це погода тепла на вулиці посприяла тому, що воно хоч трішечки підсохло. А так будинок стоїть, можна сказати, в калюжі. Все, що на вулиці, все, що ви бачили, це стоїть у нас в підвалах.
Ця дорога місцевого значення і перебуває на балансі обласного агентства місцевих доріг. За результатами обстеження ділянки фахівці встановили, що забудовник під час зведення будинків провів роботи з влаштування бортового каменю з порушенням відводу води, розповідає начальник відділу агентства місцевих доріг Владислав Чичкань.
Утворився застій води, який внаслідок чого руйнується дорожнє покриття. От, питання з ремонту, відновлення дорожнього покриття можна вирішити тільки після того, як буде забезпечено водовідвід з проїзної частини.
Аби відремонтувати дорогу, розповів Владислав Чичкань, потрібно близько трьохсот тисяч гривень. Коли зводили будинки, проєктанти підняли рівень дорожнього покриття, говорить забудовник Сергій Іващенко.
Дренажна система повинна приймати цей обсяг води. Але, на жаль, не все так, як проектується, не все так відбувається. І зараз, виявляється, система не працює та, що була запроектована.
Щербанівська сільрада готова співфінансувати ремонт дороги, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Макаренко.
Минулого році, на жаль, із обіцяних, те, що нам обіцяло агентство місцевих доріг свою частину фінансування, вони не надали. Тобто ми по минулому році просто не встигли цього зробити. В цьому році, звісно, ми будемо розглядати питання стосовно надання субвенційних коштів на ремонт.
Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.
Это показатель того, что
Це показник того, що світ не забув трагедію чеченського народу, світ не забув те, що ми пережили.
Голова уряду Чеченської республіки Ічкерія у вигнанні Ахмед Закаєв приїхав до Полтави, аби вшанувати пам'ять першого президента Республіки Ічкерії Джохара Дудаєва, який два роки жив в обласному центрі.
Потому что в лице Джохара
Тому що в обличчі Джохара Дудаєва він, в принципі, є символом боротьби і чеченського народу, і, я думаю, сьогодні вже боротьби українського народу. І як тут дуже правильно відмітили, що він є символом свободи, честі вже для всього цивілізованого світу. Те, що він у свій час дав оцінку, і ті акценти, які він зробив тридцять років тому, це сьогодні реалізовується.
Это сегодня реализовывается.
Генерал-майор авіації Джохар Дудаєв жив і працював у Полтаві з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. В музеї важкої бомбардувальної авіації його особисті речі, фото, а також військова форма. У Полтаві п'ятнадцятого лютого, в день народження Джохара Дудаєва, на його честь відкрили інформаційну дошку.
Ця інформація, перекази і навіть легенди про цю унікальну постать, вони справді говорили про високий авторитет цього, цього незвичайного командира.
Дошку встановили на будівлі дитячої поліклініки, що на вулиці Джохара Дудаєва, два, поруч із будинком, де він мешкав.
Это исключительно.
Це винятково важливе значення має для нас, не тільки для тих, хто перебуває тут разом з українцями і відбиває російську агресію, а для тих чеченців, які перебувають сьогодні під російською окупацією.
Джохар Дудаєв, е, він е, людина свободи, який поважає Україну, який любив Україну і завжди боровся за свободу, за свободу і України, і чеченців. Дуже приємно тут знаходитися. Ця подія для, для Полтави і Полтавщини дуже велика, корисна, дуже, дуже добра ідея.
Джохар Дудаєв народився п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Був вбитий двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого співробітниками Федеральної служби контррозвідки Росії. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Полтавець Костянтин Кулеба із мамою випікає печиво.
Легко і просто це його робити. Мука, яйця, ті, е, сахар, там, все, що хочеш.
Аби справа приносила прибуток, родина долучилася до конкурсу міні-грантів для створення власного бізнесу «Крок до мрії».
Цей проєкт – це можливість для осіб з інвалідністю започаткувати власну справу або ж масштабувати існуючу бізнес-ідею. Було передбачено навчання, був передбачений попередній набір осіб з інвалідністю. Наші ментори, тренери здійснювали супровід, супровід по написанню бізнес-планів і подальшому супроводженню бізнес-ідеї.
Прослухавши ці онлайн-зуми, да, ми вирішили от, робити такий, ну, нахил на випічку. Це випічка печива, випічка пряників, потім це будуть заготовки із охолодженого тіста, це, можливо, також буде качана каша.
За словами Ольги Кошельник, прибуток планують отримувати від продажу виробів, а для молоді з інвалідністю будуть майстер-класи. Раніше навчали тільки формувати печиво, а нині додали освітній компонент.
Вони не часто орієнтуються у цінах, да, вони ну, не розуміють цього їхній вартості, да, щоб вони могли розраховувати. От дійсно на цю там порцію, да, нужно такі будуть там і продукти, яка їхня буде вартість. Мало такого проводиться, таких майстер-класів от іменно для от такої молоді.
Згідно з положенням конкурсу, долучитися до відбору могли жителі Полтавщини від двадцяти до шістдесяти років, які мають інвалідність. Влаштували його представники благодійної організації «Світло надії» за фінансування міжнародної організації «Чузлав». Загальний бюджет – триста п'ятдесят тисяч гривень. Це до п'ятдесяти тисяч гривень на сім проєктів переможців.
Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.